27 липня 2008 року. Сандра Бос не знаходила собі місця в кімнаті для допитів в місцевій поліції міста Бостон. Жінка зупинилася в готелі зі своєю донькою та соціальним працівником для того, щоб організувати зустріч доньки з її батьком, колишнім чоловіком Сандри. Лише нещодавно пара розлучилася, і тепер рішенням суду Сандра була зобов'язаною привозити доньку на зустріч з колишнім буквально 3 рази на рік. Розлучення було нелегким, але проти рішення суду зробити нічого не можна було. Вже декілька таких зустрічей відбулося, та ця була зовсім іншою. Колишній на ім'я Кларк Рокфеллер був аж занадто в піднесеному настрої. Він наполіг, щоб вони всі разом пішли до центрального парку Бостона. Це було дуже дивним, адже в парку в цей час було досить людно, і навряд чи батько міг спокійно поспілкуватися з донькою. Та Кларк Рокфеллер навіть чути нічого не хотів. Жінки піддалися і попрямували разом з чоловіком і дівчинкою до парку. Вже через хвилину Кларк несподівано схопив доньку на руки, вскочив в припаркований поряд автомобіль і почав їхати крізь натовп зляканих людей. Соціальний працівник встигла схопитися за задню панель автомобіля, та водій навіть не думав зупинятися, проволікши бідолашну за собою декілька десятків метрів. Сандра могла лише кричати і кликати всіх перехожих на допомогу, які нарешті і викликали поліцейських. Важко повірити, що таке викрадення сталося серед білого дня на очах десятків свідків. Сандра Бос не тямила себе від страху. Якби вона лише знала, який жах чекав на неї та її родину попереду. Хто ж такий Кларк Рокфеллер і які таємниці він мав в своєму минулому? Сьогодні розбираємо. Привіт всім! Нарешті я знову тут. Приношу вибачення ж за таку довгу паузу. Дуже-дуже насиченими були ці місяці для мене. Спішу поділитися особистими хорошими новинами. Хто не знав, я маю медичну освіту і останні декілька років займалася підтвердженням свого медичного диплому в Америці. Нарешті мені це вдалося, і тепер я можу з усією радістю повідомити, що я вступила до американської резидентури на позицію резидента внутрішньої медицини. А анатомія Грей чи доктор Хаус в дії просто. Кому буде цікаво слідкувати за моїм реальним життям, розповідями на медичні теми і про резидентуру в Америці, приєднуйтеся до мого особистого YouTube каналу та Інстаграму. Посилання в дописі до відео.
Туди планую додавати відео з докладним описом мого шляху, вже починаючи з наступного тижня, тому теж підписуйтесь, щоб не пропустити. Сподіваюся, що більше не буде в мене таких довгих перерв у веденні цього каналу, і я буду частіше радувати вас різними відео. Без подальших зволікань повертаємося до відео. Отже, Сандра знаходилася в кімнаті для допитів. Так багато було задано питань і ще більше було попереду. Слідчі були дуже наполегливими в своєму бажанні дізнатися якомога більше подробиць того, що трапилося. У подібних ситуаціях дуже важливим є знайти дитину у першу добу після зникнення, оскільки після цього шанси знайти її живою значно знижуються. Сандра по порядку розказувала все про своє життя із колишнім чоловіком. Останні роки їх подружнього життя були досить важкими, та починалося все аж занадто чудово. Він був вихідцем з дуже заможної, відомої родини. Його предок Джон Девісон Рокфеллер був першим офіційним мільярдером в історії людства. На момент його смерті в 1937 році його статок налічував близько 1,5 мільярди доларів, а розбагатів чоловік завдяки продажу бензину та керосину, попит на які ставав лише вищим з кожним роком. Чоловік був дуже віруючим, мав 4 доньок і сина. Досить велику частину своїх грошей Джон Девісон жертвував на лікарні, освіту та різні дослідження. Він побудував 2 університети. Після його смерті діти продовжували справу чоловіка. Сім'я ставала все більшою, а ім'я Рокфеллер ще відомішим. Саме до такої родини належав Кларк. Він отримав освіту в університеті Вісконсіна та університеті Південної Каліфорнії. Звичайно, Сандра просто не могла не закохатися в молодого, розумного і харизматичного Кларка. А познайомилися вони в 1993 році на вечірці до Дня Хеллоуіну, яку влаштовував Кларк Рокфеллер в своєму будинку. Тематикою вечірки була настільна гра «Клу», в перекладі «Речовий доказ». Суть гри – це розслідувати вбивство хазяїна розкішного будинку, лікаря Боді. У грі приймають участь 6 персонажів. Всі вони являються підозрюваними у вбивстві. Кожному з гравців дається свій колір. Так от, Сандра була міс Скарлет, її кольором був червоний. І саме в такій сукні дівчина з'явилася на вечірку. А сам організатор вечірки був утягнутим у фіолетовий костюм, колір свого героя, професора Плам. Звичайно, він не міг не звернути увагу на красивезну білявку в червоній сукні. Саме з того вечора почалася їх історія як пари. Молоді люди проспілкувалися всю ніч.
Кларк розповідав дівчині про те, як зараз проходить курс по бізнесу в Гарварді, тому що хоче краще розбиратися в процесі ведення власної справи, щоб поскоріше приєднатися до сімейного діла. Стосунки розвивалися дуже швидко. І вже невдовзі пара почала разом проживати у квартирі Сандри на Манхеттені. Вони одружилися в 1996 році. Життя їх було досить стабільним. В основному зароблянням грошей в сім'ї займалася Сандра, а Кларк залишався вдома. Сандру це влаштовувало, особливо після народження їх спільної доньки у 2001 році. Дівчинку назвали Рей Стороу Рокфеллер, та вдома її частіше кликали Снукс. З часом Сандра почала помічати мінуси в характері чоловіка. Він, не вагаючись, витрачав гроші, які заробляла жінка. Чоловік полюбляв дорогі костюми, відвідував найкращі перукарні міста, а ще дивнішим було те, що він все частіше вимагав, щоб сім'я переїхала. Всі його історії ставали якимись непослідовними і безглуздими, здавалося, що чоловік чогось боїться. Звичайно, Сандрі це не подобалося. Вона мала квартиру і стабільну роботу консультантом з фінансових справ. Жінка теж походила з досить відомої і заможної родини. Все частіше в сім'ї виникали конфлікти та непорозуміння, і в 2007 році жінка наважилася на розлучення. Рокфеллер досить погано відреагував на це рішення дружини. Він ні за що не хотів давати їй розлучення. Та все ж виходу не було. Цікава деталь. Сандра погодилася виплатити колишньому кругленьку суму, а також віддати каблучку і плаття, яке він їй подарував на одруження, лише для того, щоб він не вимагав у судовому порядку права на повну опіку над донькою. Хоч жінка і розуміла, що шансів на повну опіку в неї було більше, та все ж вона не мала бажання мати справу з довгою судовою тяганиною. Тому в мирному порядку колишні погодилися, що Кларк буде бачити доньку тричі в рік під наглядом соціального працівника. Це рішення було погоджене в судовому порядку. А тепер Рокфеллер просто викрав доньку під час чергового побачення. Більше подробиць розповісти Сандра Бос не могла. Слідчі намагалися простежити пересування чоловіка завдяки використанням ним банківських карток, щоб оплатити ті чи інші послуги. Та дуже дивне було те, що жодного банківського рахунку на ім'я чоловіка відкрито не було. Допоки Сандра і Кларк перебували в шлюбі, він розпоряджався всіма заробленими Сандрою грошима, а на себе ніколи не відкривав рахунки. В шлюбі він був досить аб'юзивним, тому жінка не мала змоги цьому протистояти. Слідчі продовжували роботу. Дивно, та й водійського посвідчення чоловік не мав, так само, як і номера соціального страхування, який присвоюється кожному громадянину США.
Без нього майже неможливо купити нерухомість чи, наприклад, влаштуватися на роботу. В жодному реєстрі не було ім'я зниклого чоловіка. Це викликало неабияке занепокоєння у поліцейських. Невже Кларк з самого початку готувався до подібного викрадення і тепер намагається просто зникнути? У слідчих не залишалося вибору. Вони звернулися до представників відомої родини Рокфеллер, серед яких тепер були банкіри, політики та інші не менш відомі люди. Слідчі розповіли, що їхній родич викрав доньку і про його місцезнаходження нікому не відомо. Та тут на слідчих чекав черговий удар. Жоден з сім'ї не мав уяви, про кого йдеться, адже нікого на ім'я Кларк серед них не було. Фотографії Кларка лише це підтвердили. Ні, він точно не був представником цієї родини. Ким же був цей таємничий Кларк Рокфеллер і де він був зараз? Невже він так цинічно використав те, що був однофамільцем династії Рокфеллерів, чи за цим ховалося ще щось більш лякаюче? Сандра зрозуміла, що взагалі не знала свого колишнього, і все, на що вона сподівалася, це те, що він не завдасть шкоди їх доньці, та тепер навіть і в цьому впевненості не було. Наступним кроком розслідування було оприлюднити фото зниклого, щоб залучити громадськість до пошуків. Нагороду в 10 тисяч доларів було встановлено за будь-яку інформацію про місце перебування Кларка чи його доньки. Одразу ж після публікації фото на телебаченні та в газетах до поліції почали надходити дзвінки. Досвідчені слідчі навіть не очікували на таку кількість зачіпок. Та тут теж було все непросто. Як мінімум 5 різних імен називали люди, вказуючи на чоловіка з фото з телевізора. Це здавалося дивним. Та коли імена почали повторюватися від різних людей, слідчі зробили висновок, що це точно не помилка. Всі сліди вели в Каліфорнію. Саме там нібито колись проживав чоловік з фото. Перевіряючи надані свідками імена, слідчі отримали ще одну неочікувану підказку. Кларк Рокфеллер за день до зникнення приходив до будинку свого друга, де вони разом насолоджувалися розмовою за склянкою вина. І, на щастя, друг досі не помив посуд, тобто ДНК ще досі було на склянці. І дійсно, на посуді знайшли залишки ДНК Рокфеллера, а також відбитки його пальців. Це був перший прорив у справі. Сліди терміново направили у лабораторію для перевірки ДНК і порівняння з існуючою базою. Це зайняло б декілька днів. Та, на щастя, співпадіння було у базі відбитків пальців, які належали аж ніяк не Кларку Рокфеллеру, а чоловіку на ім'я Крістіан Карл Герхарстрайтер. Він був вихідцем із Німеччини та переїхав до США, коли був ще підлітком, тобто майже 30 років до подій, які ми сьогодні обговорюємо.
Його сім'я не була заможною, та сам Крістіан аж занадто тягнувся до грошей і, здавалося б, ще з дитинства готував себе до вищого класу. Все, що його цікавило, це книги про набуття хороших манер, управління фінансами та вплив на психологію людей. За декілька років після переїзду до Америки, будучи ще зовсім юним, хлопець одружився, і це допомогло йому отримати грін-карту, тобто документ, який дозволяв йому постійно проживати на території Америки і працювати тут. Після розлучення він змінив ім'я на Крістофер Чичестер, що допомогло йому ще більше влитися в місцевий колектив і менше згадувати про своє німецьке походження. Новим знайомим він представлявся вихідцем королівської родини з Великобританії та кінопродюсером. Це дозволяло йому заводити знайомства з досить відомими людьми. Чоловік проживав у місті Лос-Анджелес, штат Каліфорнія. Так як часу на стабільну роботу наряду з численними вечірками у Крістофа не залишалося, він не мав достатньо грошей на оренду окремого житла. Крістоферу нічого не залишалося, як поселитися в гостьовому будиночку на подвір'ї будинку жінки на ім'я Діді Сохус. Діді була вдовою вже декілька років. Після смерті чоловіка, який був відомим і заможним в місті адвокатом, Діді почала вживати алкоголь. Як казали друзі родини, якщо і існувало справжнє кохання, то воно було між Діді Сохус і її чоловіком. На жаль, у пари довго не було дітей, і вони наважилися на досить важкий і відповідальний крок – всиновлення. Пара взяла на виховання хлопчика Джона, якого пізніше всиновили, а за декілька років в сім'ї з'явилася ще й донька. Мені не вдалося знайти достовірної інформації, чи була дівчинка теж всиновленою, чи все ж таки народилася у пари. Та, судячи з усього, про що ми говоритимемо пізніше, донька таки не була всиновленою. Допоки чоловік працював, Діді займалася будинком і дітьми. Чоловік розумів, що домашні клопоти то нелегко, тому часто в їх будинку з'являлися ще й помічниця по господарству та садівник. Не дивно, що смерть чоловіка так важко вплинула на Діді, і вона почала випивати. Її син та донька на той час вже проживали окремо і мали власні сім'ї. Зокрема, Джон був одруженим з дівчиною на ім'я Лінда. Я знаю, знаю, сьогодні аж занадто багато імен, та намагатимуся допомагати вам зорієнтуватися. Надіюся, ви все ще розумієте, де про кого мова. Пара Лінди і Джона була досить цікавою. Він серйозний, розумний, з вибудованими планами на майбутнє, а вона дуже легка і весела дівчина з харизматичною посмішкою і очима, які нібито завжди сміються. Про хороше почуття гумору дівчини говорили всі друзі. Лінда була душею будь-якої компанії. От, знаєте, є такі люди, що заходять в кімнату і ніби світлом все наповнюється. Саме такою була Лінда. А ще пара була дуже цікавою через свою велику різницю в зрості, та й до того ж доволі незвичною. Саме Лінда була вищою в парі, та це лише додавало їм неабиякого шарму.
Лінда обожнювала гарні сукні, в яких виглядала дуже жіночно. Вона часто шила їх собі сама, а також дбала і про чоловіка, майже всі костюми в гардеробі якого були її творінням. Молоді лише нещодавно одружилися, тому не мали в розпорядженні достатньо фінансів, щоб придбати власний будинок. До того ж мама Джона проживала сама в просторому двоповерховому будинку, а її погана звичка випивати викликала досить сильне занепокоєння молодят. Саме тому вони вирішили пожити з нею, допоки не зберуть достатньо коштів на придбання власного житла. Просторий будинок з величезним гостьовим будинком на подвір'ю точно міг вмістити їх без дискомфорту для матері Джона Діді. Лише після того, як молоді люди з'явилися на порозі будинку матері, вона повідомила їх, що гостьовий будиночок вже зайнятий. Вона здає його прекрасно ерудованому хлопцеві на ім'я Крістофер. Він нібито навчався в університеті Південної Каліфорнії на факультеті акторської майстерності. Спочатку все було добре, молодята швидко знайшли мову з Кристофером, та от з матір'ю Джона все було важче. Пагубна звичка жінки теж не сприяла нормальним стосункам. Лінда намагалася всіляко уникати спілкування зі свекрухою. Вона хотіла переселитися в гостьовий будиночок та розуміла, що хоч і невеликі гроші, які платив Крістофер за оренду, будуть корисними для її свекрухи. Життя налагоджувалося. Джон і Лінда навіть завели двох котів. Це було давньою мрією дівчини. Вона обожнювала все, що було пов'язано з цими тваринами. Та і Діді, свекруха, здавалося б, раділа такому поповненню в сім'ї. Та все ж, коли молодята вирішили поїхати в Нью-Йорк на 2 тижні, щоб погуляти та, можливо, пройти декілька співбесід для потенційної роботи, вони вирішили віддати котів до спеціального готелю для тварин. Молоді люди не могли до кінця довіряти Діді, адже знали про її погану звичку. Вони боялися, що жінка в стані алкогольного сп'яніння може забувати годувати малих чи прибирати за ними. Навіть незважаючи на невеликі фінансові можливості, Джон і Лінда були дуже відповідальними стосовно своїх тварин. Та ні за 2 тижні, ні за місяць молоді люди не повернулися з подорожі. Діді звернулася в поліцію тільки тоді, коли до неї подзвонили з готелю для тварин, де перебували коти пари, адже за ними так досі ніхто і не прийшов. Поліцейські з усією серйозністю спочатку поставилися до слів жінки, тому прийшли до її будинку, щоб докладніше про все розпитати. Жінка розуміла, що її син та невістка не могли просто так забути та не забрати тварин, адже ставилися до них дійсно як до своїх дітей. Це наполохало її, вона почала хвилюватися, що, можливо, щось трапилося. Але її квартирант Крістофер продовжував наполягати, що все добре. Джон і Лінда в Нью-Йорку, де хлопець проходить інтерв'ю на якусь нібито дуже секретну державну роботу. Поліцейські скептично віднеслися до того, та все ж вирішили постукати в двері гостьового будиночка, де проживав Крістофер.
На порозі перед ними Крістофер з'явився абсолютно голим. Він нібито абсолютно не розумів, про що говорять поліцейські. На цьому допит завершився. Справа затихла. Поліцейські постановили, що Лінда і Джон дорослі люди, і вирішили зникнути і не контактувати з рідними з власного бажання. Пара так ніколи і не повернулася. Та Крістофер продовжував наполягати, що з ними все добре, і тепер, за його словами, вони перебували в Парижі. Невдовзі після візиту поліції Діді отримала досить дивного листа. Це була листівка з одним реченням: «Не Нью-Йорк, але непогано, побачимося скоро». А пізніше ще одна листівка з підписом «Трохи сумуємо за Нью-Йорком, але і тут можна жити». І підпис від Лінди та Джона. Де саме вони були тепер, молодята не вказували. Та згадування про це, що це вже не Нью-Йорк, допомогло Діді повірити у версію про Париж. Та невдовзі новий удар. Зник Крістофер, а разом з ним зник пікап Джона та Лінди. Після цього Діді знову звернулася до поліції, адже нібито Крістофер був єдиним, з ким підтримували зв'язок її син та невістка. Та поліцейські лише повторили, що доросла людина може просто зникнути за своїм бажанням. Так що зникнення небезпеки за собою не несе, а от факт крадіжки авто був, тому Крістофера оголосили в розшук. З цього моменту життя Діді ставало лише гіршим. Здоров'я полишало жінку, вона пила ще більше, щоб забутися, а невдовзі продала свій будинок молодій парі, з якою її познайомив колись той самий Крістофер. Вона їм віддала всі свої збереження і переписала заповіт на них, прибравши звідти ім'я власного сина Джона. Сама жінка доживала останні роки в фургончику на березі річки. Вона так ніколи й не дізналася, що стало з її сином та невісткою. Діді померла в цілковитій самоті в 1991 році. Колишній будинок Діді невдовзі знову було продано, і нові власники захотіли зробити басейн у подвір'ї. Це було в 1994 році, тобто за 9 років після того, як Джон і Лінда зникли. Запросили будівельників, які розпочали роботу. Копали яму на задньому подвір'ї. Ніхто з працівників не очікував, що на них там чекає страшна знахідка – кістки, які належали людині. Дійсно, медична експертиза підтвердила, що то були людські залишки, які належали не кому іншому, а Джону Сохусу, зниклому майже 10 років тому сину Діді. Останки Лінди так ніколи й не було знайдено, хоча вважається, що вона теж була вбитою. В гостьовому будиночку, який колись винаймав Кристофер, за допомогою люмінолу вдалося знайти сліди крові.
Це були величезні плями на підлозі, які в'їлися в дерев'яне покриття та безліч менших плям на стінах. Тут явно відбулося щось страшне. На жаль, через те, що пройшло так багато років, виявити, кому належала кров, не було можливим. Слідчі намагалися встановити місцезнаходження Крістофера Герхарстрайдера, який, як виявилося, переїхав до Коннектикуту та тепер називав себе Крістофером Крувом, тобто вже третє ім'я. Та коли поліцейські з'явилися на порозі дому, де він проживав тоді, його там вже не було. Чоловік знову був на крок попереду слідчих. Так його слід загубився аж до 2008 року, доки він не викрав свою доньку, і завдяки відбиткам пальців та показам його знайомих вдалося встановити послідовність всіх цих подій. Рідні Лінди, останки якої так і не вдалося знайти, провели поминальну службу, щоб нібито провести в останню путь дівчину, а останки її чоловіка Джона вони все ж таки змогли поховати. До речі, про експертизу ДНК останків Джона. Слідство досить довго над цим працювало, адже, нагадаю, Джон був всиновленим, тому порівняти його ДНК з сестрою не могли. Довелося шукати його кровних родичів. Інформація про них тримається в секреті, та добре, що хоча б люди погодилися надати матеріал, щоб підтвердити, що вбитим був саме Джон, і змогти нормально його поховати через стільки років. Тепер повернемося до 2008 року та викрадення доньки, з якого і почалася історія. Викрадача вдалося затримати через 6 днів після скоєного. Він збирався втікти з донькою на моторній лодці та зупинився в місцевому мотелі, щоб підготуватися. Поліцейські провели спеціальну операцію по встановленню місця перебування викрадача і його затриманню. Один із поліцейських передягнувся в одяг звичайного чоловіка, який нібито був рибалкою, і почав стукати в усі двері мотелю, повідомляючи, що нібито чиясь лодка горить. Не очікуючи нічого поганого, Крістіан вибіг з кімнати, після чого був затриманим. Його донька таким чином ніяк не постраждала і навіть не зрозуміла, що трапилося. Я думаю, це чудово, зважаючи на все, що трапилося з нею до того. На суді Крістіан поводився досить, можна сказати, навіть нагло. Періодично він перебував, вигукував, посміхався в найбільш непідходящі моменти. Колишня дружина згадувала, що на протязі всього спільного життя її колишній відмовлявся подорожувати до Каліфорнії або Коннектикуту, і зараз вона розуміла чому. На суді команда захисту наполягала, що Джона вбила його дружина Лінда, а сама втекла. Та команда звинувачування пред'явила ще декілька доказів вини Кристофера.
Тіло Джона було замотаним в два пакета з логотипами саме тих університетів, де колись навчався Крістіан. Його постійні вигадування різних історій для матері вбитого, що нібито Джон має секретну співбесіду, а потім нібито переїзд в Париж і так далі, що лише відтягувало звернення в поліцію. А також продаж будинку Діді маловідомій парі за зовсім мізерну суму і повна зміна заповіту. Вважається, що вбивство було скоєним через гроші, і саме Крістіан мав бути в заповіті, та побоявся просити Діді внести його ім'я в заповіт, щоб не накликати на себе ще більше підозр, тому й познайомив її з підозрілою парою. До речі, їх імена ніколи не були озвученими в суді, і їх навіть не допитували. Та вважається, що продавши будинок Діді трошки пізніше, ця пара поділила гроші з Крістіаном. За іншою версією подій, Крістіан був закоханим в Лінду. Саме тому він позбавив життя Джона. А що сталося з самою Ліндою, навіть страшно думати. Сам вбивця ніколи не коментував скоєне. Його було засуджено до 27 років за вбивство Джона. Вбивство Лінди так і не вдалося довести. За викрадення дитини чоловіку додали 7 років, але він відбуватиме це покарання паралельно з основним вироком. Ось така історія сьогодні. Абсолютно нереальні повороти, яких я точно не очікувала. Трохи залишається незавершеності, як на мене, через те, що Лінду так і не знайшли. Та все ж, як мораль з цього звірства, хочеться нагадати всім і кожному, що всі вчинки минулого, навіть найдавніші, наздоженуть в майбутньому, навіть якщо й через 30 років. Ось так. Діліться своїми думками. Не забувайте підписатися та поставити лайк цьому відео, щоб канал розвивався і ще більше людей приєднувалися до нашої True Crime родини. Пишіть свої думки в коментарі, там і обговоримо. Бережіть себе і, як завжди, почуємося.